Всем привет, за моя студент, и сегодня мы играем на Радмир МТА, другий сервак, залетаем, играем вместе со мной, также подписываемся на канал, та ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код, мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите 20000 тысяч игрой валют. Так, народ, сегодня мы едем, конечно, у нас на тюнинг небольшой не баланс, 7500. Ну а ми їдемо з тих 7500 і доставимо якусь деталь до нашого Mercedes. Щоб випускати відоси, так сказати, по таймінгу. Хоча за сьогодні і так вже це третій відос, що доволі непогано. Але я не знаю, чи буде последній, чи не последній, то вже буде видно. Редроки починаємо МТА знімати також сьогодні вечором думаю проводу стрім на першому сіроку. Ну, буде видно, як така тут пішов. Так, так, так злітаємо тюнінг. Так, по запчасті у нас сестра ми почали займатися обвісом, але ми щось не доставили. А, не доставили рішетку радіатора. Ставимо Брабусну 3600. Так, що тут можемо ще поставити? Багажник, передні криля. Можемо Брабусні зробити вже 3800, да? Да. так? От, от таку ми мелочь фактично зробили в машині. І машина вже як преобразила. Що ми поставили? Ми решетку радіатора поміняли. І поставили тут о Брабус. Ну цю. Фактично зробили, ну. І машина під пісок преобразилась. Ще диски треба покрасити в чорній все чітко буде. Все народ, если вам даний видеоролик понравился, збираємо 10 лайків и выходит наступне відео. видео. А если це видео збирає 15 лайків, я запускаю стрим по редмирам та другий сервак. Так, 6 тут Бро, в ГОЗа заедем, ну давай, чисто поганяємо. Так. Ща поможем ігроку. Так сказать... сервак, не без добрих людей. Особенно если это блогеры. Так, интересно, кто быстрее, Цешка или 221? Ну, кстати, Цешка вытягивает. А на 221 э -э -э! Вообще так на ровнику почти Да. Там максималка побольше. Все, он все, не за что. Там максималка набагато быстрее. Набагато. Стой. Так, щось він хоче Плеєр Може, може пизнам, может нет. Раз пытаюсь по продаешь 225. Вс может... все возможно. Интересно, вопрос спрос. Интересно, низкий полностью. Можешь на и БМВ против нас могу стать для себя интерес. Э, какая БМВ? Помогите драгом, гоу, давай погнали. Ми народ занимаемся добрими делами. Сейчас помогу игроку. С драгом, так сказати. Ну така F90 Ой, Е39 не погано. Вытащи, -мо! Ладно, сюда сбыстрее. Та за що что? Ну, против... А, 39 -ка. Бля. Yeah. <laughs> ну, давай я стану Мерседесом, типа, ну. Сашка быстрее. Это я точно знаю, что как быстрее. Ну и дороже, Ну, тут вот, вот 225 быстрейший еле душо. От души. Так. Ну, такая народ, у нас движуха получается. Все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. Всем пока-пока.